Необережне поводження з вогнем, порушення правил влаштування та експлуатації приладів опалення, паління у приміщенні – найрозповсюдженіші причини виникнення пожежі у побуті. Для того, щоб запобігти цьому, кременчуцькі рятувальники Д С Н С регулярно проводять профілактичні рейди з населенням.
Найчастіше пожежі в оселях виникають внаслідок короткого замкнення електромережі. Я хочу вам залишити листівку, тут зазначені основні правила. Коріння в помешканні також заборонено, бути обережним з джерелами відкритого вогню. Якщо ви бачите пожежу, телефонуйте за номером сто один до рятувальників. Також нам можна телефонувати в усіх випадках, коли є загроза життю людини.
За сім місяців цього року Кременчук та Кременчуцький район має невтішну статистику. У районі виникло сто вісімдесят пожеж у побуті, від яких загинуло чотирнадцять громадян. У Кременчуці п'ятдесят дві, внаслідок яких загинуло сім містян. Значної кількості пожеж можна було б уникнути, якби громадяни відповідально ставились до власної безпеки.
п'ятдесят дві пожежі призвело коротке замкнення електромережі. тридцять пожеж виникло внаслідок того, що громадяни порушували правила пожежної безпеки при експлуатації печей. Ще сорок пожеж виникло внаслідок того, що громадяни курили у власних помешканнях або необережно поводжувались з вогнем. Тому громадянам варто знати, що якщо пожежа виникла в їхній оселі внаслідок короткого замкнення, їм необхідно відразу вимкнути на електророзподільчому щитку постачання електрики до квартири. Якщо є можливість вжити заходів до гасіння пожежі, якщо немає, не наражати себе на небезпеку, зателефонувати за номером сто один.
Нерідко причиною виникнення пожежі є дитячі пустощі з вогнем. Тому слід говорити з дитиною на тему пожежної безпеки та пояснити, що робити у разі виникнення пожежі.
Ми закликаємо всіх батьків роз'яснювати своїм дітям, що сірники – це не іграшки і не нагода для експериментів. Не радимо малолітніх дітей залишати вдома самих в зачинених квартирах та будинках, тому що якщо виникне пожежа, дитина може не зорієнтуватися, може злякатися, не зателефонувати, не батькам не повідомити, злякатися, як вийти з оселі, і це може закінчитись трагічно.
Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.